У цьому відео ми приєднаємось до ДрукАрмії та проведемо вас за ручку по цьому складному простому процесу. Як і де приєднуватись, яка різниця між технологіями та різними пластиками? Що таке взагалі ваш цей філамент? Що можна надрукувати для нашого із вами хобі? Ну і звісно розповімо про усі нюанси, які нас спіткали. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Сьогодні три де-друк – це величезний світ і ціла індустрія, у якій існує два основних напрями, про які ми вам сьогодні розповімо. Перший – це високоточний фотополімерний друк, який вже не раз фігурував у наших відео. А другий – це філаментний друк, який має ну зовсім інший характер, і у якому ми останніми днями і розбирались. Водночас саме зараз наша армія найбільше потребує три де-друкованих виробів, оскільки часто саме три де-друк – це взагалі єдиний шлях якось вирішити проблему. Для задовільнення цієї потреби уже під час війни була створена волонтерська організація під назвою «Друкармія», до якої ми разом із Box двадцять чотири вирішили доєднатися. Саме про те, що це взагалі таке, як приєднатись, чим це може бути корисно і скільки, звісно, це вартує і буде цей ролик. Ви пройдете цей шлях разом із нами і не повторите наших помилок. Дуже сподіваюсь. Нумо! Перш за все, варто розповісти, що таке ДрукАрмія. ДрукАрмія – це загальноукраїнський проєкт, який покликаний об'єднати та організувати людей, що знаходяться в тилу, але мають бажання невпинно допомагати армії. Як це працює? Уявімо собі, що у нас є запит від військових. Та й уявляти не треба, таких запитів вистачає. Зробіть нам бімби, нам їх потрібно сто штук. Відповідно, ДрукАрмія ставить своєю задачею, щоб ці бімби опинились у правильних руках і обов'язково вчасно. І для цього вони організовують ініціативних людей. Кожна з цих бімб складається із трьох деталей, і відповідно нам всього треба надрукувати триста. І це не маленький такий запит, і один друкар може і не потягнути. Але якщо кожен із нас надрукує лише по одній, то це допоможе. Кожен із нас впливає на ситуацію на фронті. І не уявно, а абсолютно реально. Оскільки після друку ми можемо побачити на відео, як саме наш виріб летить на голови до окупантів. Або військовий не стирає пальці у кров при заряджанні магазинів. Та взагалі будь-що. І так, усе, що нам треба зробити, щоби почати свій шлях як три де-друкаря і таким чином допомагати Збройним силам, це зареєструватися на офіційному сайті ДрукАрмії. Інтерфейс, до речі, дуже мені подобається, максимальна юзабіліті, це така лендінгова сторінка із коротким поясненням від початку і до кінця, що, чим ми будемо займатися і для чого це взагалі потрібно. І що для мене було величезним здивуванням ще на початковому етапі взагалі ознайомлення із цією структурою, що одним із головних діючих осіб і організаторів, менеджерів цього всього є майор Чорнобаєв. Ну, не знаю, як його звати насправді, це ж псевдонім, але я думаю, що багато хто про нього чув. Ну, цікаво, подивимось. І далі, що мені також дуже сподобалось, у нас іде список найбільш популярних принтерів, якими користуються друкарі, і, що немало важливо, їх кількість. Тобто ви можете подивитись, по-перше, яких принтерів, в принципі, моделей принтерів вистачить для, наскільки я розумію, більшості задач, а по-друге, А з якими принтерами, можливо, у вас виникне менше проблем, тому що, ось, наприклад, Creality Ender, там три ві три ес і, відповідно, якщо так багато людей ними користуються, то сто відсотків вони сидять на форумах, вирішують свої проблеми, це все, скоріш за все, налагоджений сервіс і тому подібне. Тобто це дуже корисна штука, інтуїтивно, ось для мене, наприклад, як для людини, яка в цьому не розбирається, це одна з найкорисніших фіч на цьому, на цій лендінговій сторінці. Так ось до реєстрації. Все це робиться максимально просто. Ви обираєте, чи ви цивільний, чи ви військовий. Я, наскільки розумію, якщо ви військовий, то у вас певний функціонал до замовлення, якщо ви цивільний, то безпосередньо до волонтерського друку. Звісно, ми цивільні, і тут за абсолютно звичайною, звичайною процедурою ви реєструєтесь як на будь-якому сайті. Перше, що нам треба зробити після реєстрації, коли вас закидає в ваш особистий кабінет, це підписати присягу друкаря. <laughs> Мені це дуже сподобалось, дійсно крута фіча, можу трошки зачитати. З усією відповідальністю та відданістю обіцяю кожного разу досягати ідеального першого шару, прагнути досконалої адгезії шарів та намагатися друкувати все краще і краще. <laughs> Дуже сподобалось, зараз підпишемо. Другим розділом, куди вам буде слід зайти після реєстрації, це школа, оскільки тут зібрані статті від найпростіших для таких чайників, як я, там три ді принтер, з якого варто почати, і вже до більш просунутих сентенцій, як, наприклад, друк деталей з різьбовим з'єднанням і тому подібне. Статей одночасно і багато, одночасно і не дуже багато. Тобто, насправді, за годинку, я думаю, можна всіх їх більш-менш прочитати і ознайомитись. Мені особисто, як приклад, було дуже корисно дізнатись, що а, про різні пластики, це по-перше, а по-друге, що для друкармії бажано обирати кольори олива, хакі, темно-зелений. Це настільки очевидно, я не знаю, чому нам це не прийшло в голову на етапі, коли ми вже назамовляли білого, червоного, а, синього пластиків. <laughs> Тому зараз будемо перезамовляти. Основна наша робота буде проходити у розділі «Надрукувати». І одразу ж нас чекає попередження, що наразі ти маєш доступ рівня новачок. І перед тим, як нас підвищать <laughs> до нормального рівня друкаря, і ми отримаємо доступ до критичних запитів від військових, нам треба пройти тестовий друк, тобто все налаштувати, відправити, <clears throat> відправити куратору новою поштою. Він скаже: так, ви все нормально налаштували, можете друкувати. Загалом все інтуїтивно зрозуміло, і тут нас чекає основний алгоритм, за яким нам треба діяти. А саме, купуєте принтер, купуєте пластик і додаємо принтер. Що ж, я пропоную піти від початку і до кінця і провести вас за ручку по цьому алгоритму. Нумо. Перший крок – купити принтери. І ми вирішили, так би мовити, не тягнути і одразу взяти шість. Але у цьому відео ми будемо експлуатувати поки що лише два, оскільки ми новачки і нічого не розуміємо. І, напевно, і цього буде забагато. Усе ж це будуть Elegoo Neptune чотири та Creality сі ар десять ес і. Ми вирішили брати не найбюджетніші моделі, щоб не перейматися, що це якимось чином нас обмежить. Для прикладу, найпоширеніший у друкармії Creality Ender три ві три ес і коштує в районі від восьми з половиною до шістнадцяти з половиною тисяч. Ми, заради цікавості та порівняння, узяли два різних принтери, а саме, починаючи з Elegoo Neptune чотири, він коштує від чотирнадцяти тисяч сімсот до вісімнадцяти тисяч триста у середньому. Creality ес ар десять ес і, у свою чергу, на тому самому хотлайні коштує від сімнадцяти з половиною до двадцяти семи тисяч. Різниця в ціні доволі відчутна. Ну що ж, давайте подивимось, чи взагалі вони відрізняються.
Почнемо розпаковку ми із бюджетнішого Елего чи Елігу, якось так. Я був впевнений, що на цьому етапі виникне просто купа питань, але виявилось, що це максимально просто, особливо враховуючи відеоінструкцію. Вона йшла у комплекті на флешці, і виявилось, що збирати три де принтер неначе збирати звичайний Лего.
Подокручував, бачиш? Так, тепер каже, давай все.
І хоча все інтуїтивно зрозуміло, оскільки треба зібрати просто основні вузли, збірка – це як ремонт, завжди випробування.
Закручуй до кінця, ну хто так робить? Ти що, ніколи нічого не складав чи що? Але ти гониш.
Ну хто такі наклейки робить?
Ну, ну, але треба її здерти, тому що на екрані буде така наклейка.
Та не здирається воно так красиво. На усю збірку та калібровку у нас пішло не більше години.
Ми вже принтера включили. Ёб твою мать, як страшно. <laughs> Понятно, що страшно.
Він уперся.
Ми доїжджаємо.
Ми вдало закінчили збірку, тому приступаємо до розпаковки другого, трохи дорожчого принтеру від Creality. Одразу ж видні перші відмінності, але напевно все ж суб'єктивні, оскільки він мені, ну, не такий стильний, як перший. Одразу ж і цікава фіча, а саме зручна поличка під інструмент. Але найцікавішим виявилось те, що другий принтер ми зібрали абсолютно без інструкції. Не знаю, чи з усіма так принтерами, але їх конструкція була максимально ідентичною. Все уже зібрано, само себе відкалібрувало, а це означає, що можна починати тестовий друк пластиком, який іде у комплекті. Але тут нарешті варто пояснити, чим же відрізняється фотополімерний друк, до якого ми вже так звикли у нашому хобі, від еф ді ем друку або філаментного, що насправді одне й те саме. Якщо ну дуже коротко, щоби не розтягувати ролик, то фотополімерний друк – це коли спеціальна смола засвічується ультрафіолетом усередині принтера у потрібну форму та твердішає. Фотополімерні принтери, як правило, дорожчі, але вже насправді не так драматично, як колись. А ось смола для них у порівнянні з філаментом дійсно так, рази у два. Якщо узагальнювати, то фотополімерний друк – це не про практичність. Він крихкий, отруйний, неможливо перероблювати залишки, та й взагалі. Але він має один величезний плюс, який ну просто перебиває усе перераховане. Він неймовірно точний. Нарешті вімкнуло світло, тепер будемо з підсвіткою. З філаментним друком і не підійдеш до таких можливостей. Кожна зморшка на обличчі фігурки, кожна бляшка на сидінні пілота і все це у долях міліметру. Усе, що ми так шануємо як моделісти. У Box двадцять чотири невпинно поповнюють асортимент три де-друку для моделістів. Ви вже можете придбати українського снайпера, цілий мінометний розрахунок З С У, воїна П П О, цілу серію сталкерів, Д Ш К та список техніки за небокрай.
Посилання на розділ 3D друку Box двадцять чотири я залишу у описі до цього відео. Зайдіть хоча б просто з цікавості подивитись, на що взагалі здатні зараз сучасні технології. F D M-друк у порівнянні – це зовсім інша історія. Це про зручність, кількість, універсальність та практичність. Пластик у цій технології розігрівається соплом та накладається довжелезним гарячим кавеликом шар за шаром, формуючи потрібні конструкції та остиваючи на повітрі. Сопло формує собою товщину шару, але прибрати сходинку ну ніяк не вийде. Все одно ну до фотополімерного друку ну воно ніяк не дотягне по точності. Час друку збільшується від зменшення шару разом із підвищенням якості, але інколи це просто не потрібно, тому завжди треба шукати компроміс. Ще однією особливістю є те, що у порівнянні F D M-друк споживає значно більше світла через постійний нагрів пластику і потім його охолодження. І це особливо чутливо у контексті того, що у нас по півдня немає світла, як зараз. І через те, що у нас ролики виходять не так часто, як хотілося б. Ну і нарешті щось справжнє, а саме тестовий друк тестової моделі, яка йшла на флешці у комплекті до принтера. Ми почали тест продукту від Elegoo, і тут абсолютно ніяких проблем не було, просто ніяких. Просто запустили з флешки і все одразу надрукувалось. Виник тільки один дурнуватий нюанс, і слава Богу, у цієї моделі Elegoo вистачило запасу міцності для новачків.
Бути технологічний цей. Та ну нахер.
Що ти робиш? Бач?
Ну, але то щось не варіант.
Все, все те, що мівіну їм. Увесь нюанс у тому, що ми з самого початку не зрозуміли, що килимки від'єднуються від основної площини 3D-принтеру і мають гнучку структуру, і завдяки цьому максимально легко від'єднують від себе деталі. На відміну від Elegoo, з принтером Creality була одна проблема за іншою. Що б ми не починали робити, усе завжди, ну хоча б на пару хвилин, але обов'язково впиралось у якесь непорозуміння. Врешті-решт, за допомогою інтернету ми все вирішили, але ось одна проблема нас просто вибила із колії. Через нашу невеличку необачність, як новачків, екструдер зачепив деталь, яку друкував, і проблеми почали сипатись одна за одною. Ми дійшли аж до того, що почали перебирати конструкцію. А вирішення виявилось геніальним та простим, а саме підрівняти датчик.
Як поламати за три хвилини і полагодити за три години.
Після цього Creality нарешті видав свій перший тестовий друк. Але резюмуючи, варто сказати, що при однакових налаштуваннях друкують вони все ж однаково, хоч Creality і значно повільніше. Буквально хвилину тому, як ви бачите, світло знов відімкнули, але ми встигли додрукувати наші перші фігурки. Але враховуючи їх якусь таку слоїстість, у мене, звісно, особливого бажання їх розфарбовувати не виникає. Жартую, у нас же канал про моделювання, про розфарбування фігур, ну як воно не може виникнути. Зараз його розфарбуємо і подивимось, як воно буде виглядати у результаті. Тим паче без світла, ну що ще робити? А особливого авантюризму мені додає той факт, що це буде моя перша подібна фігурка, оскільки раніше я розфарбовував лише одну собачку і солдатиків у тридцять п'ятому масштабі. І то паршиво. Тому буде цікаво взагалі навчитись і підчерпнути якісь техніки.
Ось такою вийшла моя перша розфарбована фігурка із філаментного друку. І ну, мені здається, ви на мене якось зверхньо дивитесь. Ну це ж перша моя фігурка у такому масштабі, такого типу, взагалі мирного, не військового. Я люблю її такою. Так вона не ідеальна, але я буду вчитись. Чесно. І знаєте, мені навіть захотілося, можливо, в майбутньому роздрукувати ще щось подібне, оскільки за допомогою філаментного друку можна робити швидко, просто саме об'ємні фігури, які важко зробити із фотополімеру. Та й взагалі воно просто мило виглядає. Панове, дякуємо, що ви з нами. Нещодавно ми розповіли вам, що впровадили функцію спонсорства на нашому каналі. І одразу ж три добродії зголосилися стати нашими спонсорами. А до часу виходу цього ролику їх кількість вже збільшилась вдвічі. Імена цих чудових людей ми одразу ж втесали в нашу стіну пошани. І тепер вона поповнюється ще трьома добродіями. У нас присутні й певні бонуси. А саме підписники рівня моделіст та вище вже можуть переглянути на каналі ціле годинне інтерв'ю з одним з найстаріших магазинів по моделюванню в Україні, а саме магазину «Олімпієць» у Києві. Приємного перегляду! Щиро дякуємо вам за підтримку копійчиною нашої діяльності. І у зв'язку із цим ми прийняли рішення, що усі кошти, які ми вже отримали зі спонсорства і будемо отримувати від нього, ми витратимо на пластик для друку для армії. Тобто, фактично, ви робите донат. І, можливо, колись ви побачите відео з Мавіку, коли саме ваша бімба падає на голову окупантам. Дякую, що ви є. Прямо зараз ви повинні були би бачити захоплення екрану з інструкцією, як взяти своє перше замовлення в армії друку для З С У. Але для таких, як я, блогерів, <laughs> не знаю, великими червоними буквами написано, що не можна світити на широку публіку три де-моделі друкармії.
Але повірте, ну ви нічого не втрачаєте. Ви просто заходите у відповідний розділ у своєму кабінеті, де ви обираєте щось попростіше для першого друку. Ось і все. Головне уважно читати технічне завдання. А отут уже варто зупинитись. Філаментні принтери не сприймають класичні три де-моделі у форматі ес ті ел. Для них потрібен формат G-код, який вони сприймають як інструкцію до дій. Але коли ви берете замовлення у друкармії, то ви скачуєте звичайний ес ті ел-файлик, який ви можете покрутити, подивитись і, і все. І що ж робити? Тут все просто. Для цього існують невеличкі програмки під назвою слайсери, тобто нарізачі. Принцип ну максимально простий. Ви завантажуєте у слайсер ес ті ел-файлик, розміщуєте його на уявному столику принтеру і після цього просто переписуєте усі докладні дані, які розписані у замовленні друкармії, у свій слайсер. Ось і все. Тобто там подивились, сюди записали. І в результаті натискаєте «Нарізати». Ось і все. У вас на флешці знаходиться файлик у форматі G-код, який принтер розуміє як покрокову інструкцію до дій. Для нашого першого замовлення для армії ми вибрали максимально простий варіант, який тільки був, а саме демпфери, тобто амортизатори, напевно, для якихось дронів, наскільки мені дозволяє судити уява. У кожного замовлення в друкармії є мінімальна кількість, це те число, яке ви повинні надрукувати ну сто відсотків, якщо ви взагалі берете за це замовлення. І в нашому випадку це п'ятдесят. Немало. Ви, напевно, розумієте, що я все спрощую для кращого розуміння вами процесу. Звісно, само собою, під час роботи у вас буде виникати купа проблем. Єдиний правильний шлях у цьому випадку – це дивитись покрокові гайди професіоналів, робити навпаки, помилятись, ще раз дивитись, ще раз помилятись і врешті-решт знаходити оптимальні налаштування для себе. Такий шлях пройшли ми. Причому ці налаштування для кожного виду пластику, для кожної моделі принтера та для кожного окремого виробу можуть бути абсолютно свої. Особисто ми витратили кілька днів для того, щоб дійти хоч до якогось притомного результату та надіслати фото наших виробів куратору у чат Telegram, щоб він затвердив наш друк і ми могли продовжувати. До речі, про пластики. Ви, напевно, вже здогадались, що їх декілька видів, але у чому різниця? Розкажу про три основних, які найчастіше використовуються у сфері, якою ми зараз зайнялись. Перший – це П Л А пластик. Він органічний, що плюс, але навряд його варто обирати для друкармії, оскільки він має низьку температуру плавління та доволі крихкий. Краще залишити його для якихось декорацій. Другий – це ей бі ес пластик, і він уже довговічний, ударостійкий та загалом класний матеріал, але для його друку бажано мати закриту камеру, що не завжди дешево. Золотою серединою ми для себе обрали пет або П Т Г пластик, оскільки він має найцікавіші властивості. Він не складний в роботі, він також ударостійкий, також довговічний, але при всьому цьому ще й в певній мірі еластичний. І це має вирішальну роль, як у випадку з демпферами, які ми прямо зараз друкуємо.
До речі, ось так виглядав наш перший 3D-друк для армії. Покладемо його в музей. Воно то, звісно, страхіття, але ж таке рідне, нехай буде на пам'ять. А оце наш третій 3D-друк для армії, і все ще страхіття, але вже є прогрес. Ну і нарешті п'ятий, нормальний, нарешті здоровий демпфер. Поки на одному з принтерів додруковувалась остання партія, я вирішив спробувати щось цікавеньке для нашого хобі – моделювання. Перше, що прийшло у голову, це зручна підставка під клеї або змивки, або під розчинники та що завгодно від виробника Tamiya. Налаштування я виставляв, базуючись на своєму бідному, але все ж вже п'ятиденному досвіді. Якість друку мене повністю влаштувала з першого разу. Я навіть приміряв все, і все прекрасно, що не може не радувати. Загалом при мінімальній партії у п'ятдесят одиниць ми надрукували сімдесят п'ять, і насправді могли би і більше, але просто захотіли спробувати вже щось новеньке та збагатити свій досвід. Ця посилка вже сьогодні поїде до військових, та я дуже сподіваюся, що хоча б якимось чином посприяє нашій спільній перемозі. Ми обов'язково і прямо сьогодні, і завтра, і післязавтра, і в подальшому будемо друкувати для армії, а також будемо розвивати філаментний друк у контексті нашого із вами хобі – стендового моделювання. Якщо ви щиро підтримуєте нашу ініціативу, яку ви могли споглядати увесь ролик, то обов'язково напишіть про це у коментарях, тому що, здавалось би, прості ролики робляться цілими тижнями, і нам би хотілося отримувати від вас зворотній зв'язок щодо цього. Панове, дякую, що додивились це відео. Збирайте хороші моделі, бережіть себе і хай щастить!